Шлях до перемоги триває. У Івано-Франківську відбулися перші матчі однієї четвертої фіналу шкільного турніру з футзалу «Кубок Олександр Бубена». У чотирьох поєдинках в підсумку були зафіксовані ряд неочікуваних результатів. Першопрохідцями у сенсаціях стали чинні володарі трофею – школа номер дев'ятнадцять. Гравці зазнали першої поразки. Незважаючи на старання кращого бомбардира Михайла Хромея, його партнери поступилися одноліткам зі школи номер одинадцять – два один. Переможці не приховують, налаштовувалися на ізоляцію саме Хромея. Не підвело і командне взаєморозуміння.
Завдяки команді ми самі тренувалися, на себе надіялись. З нами тренується Хромей Михайло, він сильний гравець, кращий бомбардир, але ми виграли в них.
Найбільш очікуваний результат зафіксували у матчі гімназії номер один та інтернату один чотири. Натомість здивували також срібні призери попереднього Кубку Бубена. П'ята школа не змогла встояти перед голкіпером двадцять другої школи Богданом Гандзююком нуль три. Цей воротар спершу віддав гольову передачу, а пізніше й сам залишив два автографи у воротах суперника. В заключному матчі дня в своєрідному дербі мікрорайону Пасічна вісімнадцята школа впевнено перемогла суперників з двадцять четвертої школи п'ять один. За перебігом турніру пильно стежать тренери дитячої школи «Урагану». Вони визнають, чим ближче до фіналу, тим запекліші матчі.
В одній восьмій фіналу і грали по дві ігри. І це не випадково, що по дві ігри, тому що з одної гри могла десь пройти і чуть слабша команда, яка би зуміла забити один-два м'ячі і потім просто, ну, фарт е, спортивний міг вивести команду трошки слабшу. Тому дві ігри, і показує практика, що і надалі ми так будемо грати в такому режимі, в такому руслі, щоб по дві ігри команди грали, і воно дійсно показує, що от ігри зараз напружені, вже нема таких рахунків по п'ять, по шість, по вісім нуль.
Матчі відповіді однієї четвертої Кубку Олександра Бубена зіграють шістнадцятого березня. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.